На думку Івана Балоги, такі зустрічі дають імпульс до подальшого співробітництва депутатського корпусу та релігійних наставників. Перед Воскресінням Христовим голова обласної ради подякував отцям за їхні добрі справи, віру і небайдужість до долі закарпатців.
Це вже традиційний час, коли ми зустрічаємося. Я хочу побажати всім добра, хочу подякувати всім настоятелям церков Закарпаття за ту прекрасну, душевну, людську роботу, службу, богослужіння, молитви во ім'я, як кажуть, кожного жителя Закарпаття.
Іван Балога зазначив, що співпраця церкви і органів самоврядування дуже потрібна для вирішення наболілих питань громади. Голова обласної ради вважає, аби на Закарпатті панував мир, потрібно з року в рік зміцнювати такі плідні й щирі взаємовідносини.
Я хочу щиро виразити е, сподівання на те, що і в дальнішому велика армія органів місцевого самоврядування, це і сільські голови, і депутатський корпус різних рівнів, завжди будуть вам опорою у тому, щоб розвивати духовність, щоб розвивати добро, щоб розвивати місіонерство, щоб сіяти тільки добре зернята на території Закарпаття.
На зустрічі були представники дванадцяти конфесій краю, депутати районних та обласної ради, міські голови. Владика Мілан взяв першим слово і побажав мирянам перед великим святом Великоднем духовного очищення.
Зустріч з Воскреслим Христом, щоб була джерелом духовної сили і того духовного відновлення, тому що, так як ми чули, проблемів є багато, ми їх видимо, на жаль, доторкаються всіх нас, доторкаються насамперед простих людей і стараємося допомагати.
Єпископи та отці порушили багато проблемних питань. Більшість з них стосувалися оформлення земель під будівництво храмів та молитовних домів. Іван Балога вбачає їх вирішення у співпраці влади, громади та настоятелів.
Ми би мали після сьогоднішньої зустрічі підписати з вами, зі всіма тут присутніми, меморандум про взаємопорозуміння і співпрацю між е, конфесіями та мерами міст, головами районних рад, депутатським корпусом обласної ради. Ми маємо з собою поставити, в тому числі окремими додатками, бачення тої чи іншої єпархії, вирішення тих чи інших наболілих проблем.
Запропонований документ меморандуму буде передбачати вирішення проблемних питань, які нині накопичилися у церковних громад краю.